Сонечко встає. І хоча вже восьма шістнадцять, воно ще не вийшло. Але в Україні вже світить повним ходом. А до нас ще не виглянуло. Так, приготувала свою уніформу. Ну як приготувала, я її перу щовихідних раз на тиждень. Ось така, ну, типу жилетки у мене щось. Йду на роботу. Моя сім'я ще відпочиває. Чоловік відпустку взяв, поки у дітей канікули на два тижні. Діти теж ще сплять, немає їм куди вставати рано. Всі щасливі, задоволені, а мені на роботу на дев'яту. Добрий ранок, я не привіталася. Е, виходжу на роботу трошки раніше, тому що мені потрібно в бюро. Е, там дещо обговорити і дещо взяти. А, взяти. Справа в тому, що я говорила, що українка одна з дитиною, з дочкою виїхала з звідси і поїхала в Іспанію, але вони дещо забули, забули документи з коледжу про те, що вона навчалася, там про оцінки. Ну, таке атестаційний документ десь в тій квартирі соціальній залишили. Ну, просять забрати, тому що квартиру вони здали, ключі залишили в мерії, власне, в моєму бюро, в моєму офісі. Просять, тому що, ну, мабуть, же ж знадобиться їм тепер це в Іспанії. Друге питання. Нас запросили інші українці, там, в яких маленька дочка, їй чотири роки виповнюється, які живуть в Монтескю, десь дванадцять кілометрів, п'ятнадцять від нас. На день народження Лію запросили, ну, мене. Сьогодні на шосту вечора. Вони, причому Марина, ну, мама Аліни, попереджала про нас, запрошувала майже місяць тому. Я погодилась, але я чомусь тільки вчора уприявнила, що я працюю ж вечірню годину. З шостої, я то пів четвертої начебто закінчую, але потім з пів сьомої до пів восьмої у мене година роботи. І мені треба буде зараз спробувати відпроситися, ну, точніше, спробувати відмінити, хоча день в день це доволі, доволі важко зробити. Зараз подивимось. Ось такі дві справи. І взагалі я через п'ять хвилин вже на роботі маю.
Так, гілка зламалася. Ось, до речі, хвойне це дерево величезне. І он яка величезна товста гілка зламалася. І це ж музей скульптора Андреа Балі. І там, здається, десь під гілками є скульптура. Сподіваюсь, вона не постраждала. Bonjour. Bonjour. D'accord, j'ai fini. Oui. Au revoir. Et à lundi prochain, parce que à mercredi, je prendrai un jour vacances. D'accord. Bonjour. Je, je sais pas si c'est pour mercredi. Канікули в дітей, повне місто велосипедистів і дітей шкільного віку, які гуляють. От ще коледж, підлітки сидять. Сказала своїм бенефіціарам, що в середу це не я буду, можливо, когось іншого надішлють, тому що я в середу беру один день вихідний. У мене день народження, і це гарна ідея не працювати. <laughs> Тим більше, що середа в мене доволі насичена, зазвичай сім-вісім годин. Ось, а так, вихідний. І, можливо, можливо, в ресторан, наприклад, підемо. Я ще не знаю, як це все станеться. І буде це післязавтра.
Bonjour! Ça va? Все, діти, бувайте, повернусь через годинку. Може, трошки поприбираєте все ж таки. Закрийте двері. Була на обіді, всього менше годинки. Поспішаю ще в одне місце. І потім вже все закінчую на сьогодні. І їдемо з Лією в гості ввечері. Bonjour! Прийшов священник, наш друг один з, і приніс подарунок для Івана, для мого чоловіка. Ще й сказав, що це не для... Е... Сьом, допоможи витягти, будь ласка. Що це не для дітей. <laughs> А, а чому, що за подарунок? Так, круто. Якесь шампанське. Е, подарунок за те, що Ваня йому відремонтував комп'ютер, ноутбук. Ну як, він повільно працював, а Ваня мій як професійний системний адміністратор знає шаманські трюки. В принципі, за вихідні, за два дні йому все відновив. І це він знак вдячності таке приніс. Сказав, що це не для дітей, а ось це для дітей. Цукерочки. Ось, а ще ми з ним зустрінемось сьогодні на день народження. Скоріше за всього, бо він зараз на месу йде. Так, бо в нього зараз меса буде е, нам на шосту, а в нього в цей час меса. Він проводить месу. Ось, а потім він має приїхати в Монтескю до нас. Так, ми завчасно не підготувалися, тому за подарунком в останню мить йдемо.
Так, я ще не розібралась з будинком, але ось церква і ось тут стоїть їх машина сусідня. Так що припаркувались ми точно там, де треба. Думаєш, вони в церкві живуть? Ні, десь в будинку при церкві. Будемо шукати. Ось ця вулиця Rue de l'Église. Будинок два чотири. Цікаво, що це таке? Це три, п'ять. Десь тут наступні мають бути. Цікаве містечко. Це вони живуть прямо біля цієї церкви. Угу. Оце чотири. Он Марина іде. Ми, ми випадково прямо біля вас припаркувались. Оце у вас тут містечко. Так, оце вхід. Так, оце церква старовинна. А це вхід в квартиру. Так, ну, власне, і все. Ми вчора повернулися з Лією доволі пізно, вже е, о пів на дев'яту було точно. Їхали, вже темно було, і в мене не працювала одна фара. Це ось таке до неприємностей. Ну, якось доїхала всього-навсього дванадцять кілометрів і такими містечками, більш-менш освітленими дорогами, тому, в принципі, е, м, такої небезпеки не було, але я боялася, що мене можуть е, поліцейські, наприклад, побачити і оштрафувати, я думаю, могли легко. Якось доїхала, треба це питання вирішувати. Ну, машина старенька, постійно якісь трапляються з нею негаразди, і це нормально. Ми більш-менш морально до цього готові, ну, тому що так, купуєш не задорого щось стареньке, то доведеться викладатись на ремонт, менше з тим, тема влогу не така. <laughs> Ми були на день народження, я приблизно вам показала, де вони живуть. Так само це при церкві помешкання.
Церква дуже старовинна, вона, здається, дев'ятсот якогось року започатковано будівництво чи побудована, я вже точно не вникала, там постійно екскурсії проходять. Колись теж треба туди зайти хоча б, чи краще роздивитися, тому що дванадцять кілометрів від нас така історична будівля, а вони прямо біля неї мешкають, в класичному такому старому, маленькому французькому містечку. Сам день народження був з присмаком печалі, тому що розмовляли і про Україну, і про можливе повернення. І вони, до речі, теж з Києва. Тож було що обговорити, хоча таких позитивних ніяких моментів <clears throat> чомусь не обговорили, скажімо так, і про своє життя тут. А Лія погралась з Аліною, більше дітей не було. Ну, вони ровесниці, чотирирічки, і іграшки, і все в них смаки однакові, тому їм було цікаво. І був <laughs> стіл такий класично український з шубою олів'є і всім таким іншим. Не так, як у французів, коли виносять поступово е, страви і швидко їх забирають. Тут дуже відрізняється наше застілля. Про це теж якось окремо розповім. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, залишайтесь на каналі, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись, якщо ви цього ще не зробили. І чекаю вас в наступному влозі. Бувайте!